Доброго дня! Сьогодні ми розберемо цікаву задачу з П Д Р. Увага! Питання. Зараз нам потрібно з'ясувати черговість проїзду. Я надам вам повний розбір ситуації детально і розповім про всі можливі варіанти. Якщо у вас є власна думка щодо даної ситуації, обов'язково напишіть її в коментарях. Пропоную вам варіанти відповідей: легковий авто, трамвай, вантажне авто. Другий варіант – трамвай, вантажний авто, легковий авто. Третій варіант – легковий авто, вантажне авто, трамвай. І четвертий варіант – вантажне авто, легковий авто, трамвай. Правильну відповідь ви дізнаєтесь після повного роз'яснення цієї ситуації. Багато хто вже здогадався, що дане перехрестя не регульоване. Це Т-образне перехрестя. Для початку потрібно визначитися з черговістю проїзду водіїв трамвая і вантажного авто, які збираються проїхати в лівому напрямку. На щастя, для водіїв на цьому перехресті встановлено знаки. Перед легковим авто встановлено знак «Головна дорога». Як ви вже помітили, знак «Поступитися дорогою» встановлено перед трамваєм. Встановлені знаки дорожнього руху – це знаки пріоритету. Тут нескладно визначити, хто перебуває на головній дорозі. Напевно, ви вже здогадалися, що трамвай проїде перехрестя останнім, бо на головній перебувають водії вантажного і легкового авто. Водії вантажного та легкового авто перебувають на рівнозначних дорогах, отже, під час повороту ліворуч або розвороту водій безрейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, які рухаються рівнозначною дорогою із зустрічного напрямку, прямо або праворуч. Тобто водій легкового авто проїде перехрестя першим. Варіант відповіді номер три. А який варіант обрали ви?